Дня. Вашій увазі обзор бронежилета 4 класу. Укомплектований. В комплекті у нас іде напашник, три підсумки під магазини, сумка скиду магазинів. Тут у нас йде підсумок під дві гранати, аптечка, водонепроникний карман під телефон або документи. Він доволі глибокий. Також всередині йдуть плити 4 класу 25 на 30 см. Давайте розглянемо все більш детально. Ось така ось плитоносочка у розібраному вигляді. Є карман під бокову балістику 15 на 30 см. Три підсумки під магазин, карман. Оці пом'якшуючі елементи, вони знімаються. Верхня лямка також м'яка. Вона не двигається, як на дешевих плитоносках, туди-сюди. Вона закріплена всередині ще додатковою липучкою. Регулюється по висоті та по ширині. Ось боковий пояс має резинку, її можна розпустити, якщо треба вам поширше зробити, або перекинути на додаткові стропи, щоб зробити навпаки вужче. Отакий от підсумочок під дві гранати. Дуже хороший, з резинкою. Добре тримає гранати. Водоотвод. Такий от хороший гранатник. Плити. Плити 4 класу. Одна плита у нас іде 3,5 кг. Бронежилет є облегшений. Так. Антиосколочне покриття та пом'якшування йде. Отакі ось плити встановлені на плитоносці. Отака от аптечка, кріпиться вона таким чином. Тут у нас лента моллі, тут липучка і ще додатковий фіксатор. Сюди кріпиться сама аптечка, ось вона така. Сюди кріпиться. Ось розкриваємо аптечку. Тут всередині у нас іде карман тримачі, також ще тримачі, ще один карман і тут додатковий карман на молнію. Також в комплекті йде сумка скиду магазинів. Отак вона виглядає у зібраному вигляді. Вона вам не заважає, ви її так склали, і вона вам акуратно висить на плитоносці. Отак вона виглядає у розгорнутому вигляді. Тобто, як бачите, хороший комплект, за свою ціну достойний. Все. Дякую за увагу. Слава Україні! Бережіть себе, хлопці.